Якщо вам доручено виконати баят, ви маєте зробити це без заперечень. Все, що наказано, має бути виконане. Три переваги прийняття Імама Махді. З різних інтерпретацій різних джерел в Лумі існує думка, що, можливо, Месія Іса бін Маріам та Імам Махді будуть двома окремими особами. Але мусульмани Ахмаді не вірять це, оскільки це суперечить як логіці, так і історичним та канонічним свідченню. Таким чином ахмадійський мусульманський джамаат вважає, що ці дві людини з'явились в образі хазрата мерзи гулама Ахмада з Кадіану, обітуваного Месії та Імама Могді Меріму. які переваги дає прийняття імама Могді одна з них полягає в тому, що наша віра буде повною, поки ми приймаємо всі на станови священного Корана та святого Пророка Мухаммеда. алейхі Ми повинні пам'ятати, що відмова від Йоти Корану або повчання пророка проросаллаху алейхі вассалям робить нашу віру неповною. Пророк Мухаммед Саллаху сал алейхі вассалям сказав. хабван що, коли ви побачите його, то здійсніть баят на його руці. Вам доведеться повз покрижаним горам, тому що він безсумнівно є халіфом Аллаха Могді. Якщо вам доручено виконати баят, ви повинні зробити це без заперечень. Все, що наказано, має бути виконане. Таким чином, однією з переваг є повнота віри друга перевага полягає в тому, що криза в умах в даний час вимагає єдності. Одного лідера однієї спільноти на жаль, щоразу, коли мусульманські країни опиняються у біді, відсутність єдності посилює ситуацію. інші групи бачать у цьому можливість. Всі ми добре знайомі з терміном розділяє «володарюй». Якщо вже є поділ, то все, що лишається, це перемогти. Тому, як тільки з'явиться єдність і при тому настільки сильно, як показав Ахмадійський рух в ісламі, тоді ворогу буде дуже важко зруйнувати цю єдність. Таким чином друга. Перевага це об'єднана мусульманська ума. Третє благо це виконання аятів Корану. Він той, хто послав свого посланця з керівництвом та релігією істини, щоб вона могла здобути гору на будь-якою релігією. До тих пір, поки релігія іслам не візьме гору над будь-якою релігією, місія пророка Аллаха Мухаммада Саллаху сал алейхі вассалям, не буде завершена. Тому, щоб виконати його місію, яка є обов'язком кожного мусульманина, ми повинні забезпечити, щоб релігія ісламу, її вчення і краса були визнані та гідно оцінені в цьому світі. Як тільки це буде зроблено, відповідальність за звернення сердець лежатиме на Бозі. Не нам про це турбуватися. Але до тих пір, поки ми не виконаємо свої Овізок щодо передачі послання, ми не повинні заспокоюватись, а це можливо тільки після того, як ми приймемо імама Махді. Хороша новина полягає в тому, що така людина прибула Хазрат Мерзагула Махмат мир йому, і він залишить після себе спадщину, яка продовжуватиме. цією спадщиною є звичайний ахмадійський халіфат, котрий продовжує направляти нас та гарантує, що ми проживаємо наше життя як найкраще і вносимо свій внесок в суспільства, як справжні мусульмани.